Купити смачні вироби і підтримати місцевого виробника. В Івано-Франківську із початком весняного потепління стартував сезон торгівлі крафтової продукції. Зокрема, на початку травня на площі Ринок розгорнуть традиційний ярмарок «Великодній кошик».
Очікуємо ми вісімдесят-дев'яносто учасників цієї ярмарки і будуть представлені виробники харчової продукції, це пасхальні вироби, ковбасні вироби, молочна продукція, м'ясні вироби, а також будуть в нас представники, продавці різної пасхальної атрибутики. Це і кошики, і прикраси, і вишивки, і свічки.
Івано-Франківська громада повсякчас підтримує місцевих крафтових виробників. Протягом року відбувається чимало тематичних ярмарків, приурочених до великих свят. Також запрошують підприємців із сусідніх громад.
Коли ви купуєте вироби місцевого виробника, ви оплачуєте своєю гривнею, ви оплачуєте працю своїх родичів, своїх сусідів. Тобто цим ми даємо можливість підприємствам нашим місцевим вкладати кошти, розвиватися, виробляти новинки, презентувати їх. І, власне, на ярмарці виробники і будуть займатися і презентацією своїх новинок, і ми отримаємо і побачимо таку продукцію. Це не є побуто-, щоденна продукція, це продукція великодня, це продукція святкова. Тому кожен виробник надзвичайно готується до цієї ярмарки.
Четвертий рік поспіль з квітня до грудня у сквері Руської Трійці функціонує ярмарок крафтових виробників. Він працює щоп'ятниці зранку й до обіду. Вікторія Богдан, Геннадій Томнюк. Новини на вежі.